Привіт, друзі! Я Сонечко, і я сьогодні пропоную вам подихати разом зі мною. Носиком вдихаємо, а ротиком робимо видих. Пам'ятаємо про це. Тож робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Носиками вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Знову робимо вдих і видих. І останній раз вдих і видих ротиками. Малята, дякую вам, що ви подихали разом зі мною. До нових зустрічей!